Так, зараз вітальку позвонимо. Доброго дня, а можна вас на хвилинку тут подати документи деякі? Так, так. А зараз на ага. Зараз побачите, яка в нас секретарка собі. в мене вчора від неї голова відболілася, розболілася такої секретарки. Це вже не перший раз з'являєте, так на 102. на 102? Я потім запрос дам. До нового року у мене було 30 викликів. Після нового року десь ще 20 мінімум. Безрезультативно поки. Поїхав тому на Львів, відкрив через суд справу. Якось... Доброго дня! О, Дивіться, бачите, ми хочемо показати, як ви працюєте. Дивіться, бачите, нам відписали Поліна Лисенко, бачите? Правильно? Дивіться, вона забула поставити мені підпис печатку. Поставив якась непонятна особа тут. Так? Тобто, це неналежно, це як підробка документів чи неналежне виконання. По-перше, по-друге, це є кримінальна справа, ту, що я вам вчора надавав ви відмовились взяти. так? І тому не зміняю. Бачите, кримінальна справа, це по тому вже факту, що я подаю. І треба запитати, чому оця Поліна Лисенко мені відписала оцю пісульку і не поставила на підписний штамп. Тому хто займається моєю справою, бо ви ж казали мені, що там два, наря... дві групи займається. От Хто займається і хто надав такі відомості, не допитавши, не давши роз'яснення, не виїхавши на місце, тобто просто відписки дають. От нам... Працівники поліції, щоб засвідчили, як ви працюєте. От викличіть когось, хто відповідає от за ту пісюльку без підпису, без печаті, відповідного, то копія покажу. От є кримінальна вже справа діюча. От. І згідно закону України, то що я вам показував, згідно закону, ви маєте надати мені слідчу групу, щоб я. Довів, що я правий, а не те, що мені відписуєте, що ви вважаєте, що там нічого нема. От щоб ви вважали, що нічого нема, я маю хоча б бачити матеріали справи, які ви провели, по-моєму, роз'ясненню. Але роз'яснення в мене, на жаль, ніхто не взяв. Тому е, треба, щоб е, працівників зафіксували, ми будемо подавати потім і міжнародні інстанції, е, які фіксують, як ви доцільно ведете свою справу. Тому викличіть, будь ласка, з керівництва, бо ви тут, як секретарша, сидите. А треба хтось, хто відповідає от, за ті от, підписки. Оце все. Покличте, будь ласка, приспана Андрій, Я вас уважно вислухав. Дивіться, ви вже вчора у нас були та й не тільки вчора, да? я тут півроку Стосовно року. цього витягу. Це витяг львівської області, впровадження львівської області. Тож стосовно всіх слідчих. Розшукових дій вам слід звертатися до органу судового розслідування. Ага, а до вас роз... дивіться, згідно закону, я звертаюся на НАБУ. Набо не реагує, покриває, саботує справу. Тобто ви є е, дійсні злочинці, покривачі. Ви мені шлете оті відписки без підпису, без печаті, щоб люди бачили, а пише мені якісь Вдовенко якісь непонятні ініціали. Ви ж бачите, так? Да? Фіксуєте? От нема ініціали, хто такий ВД якийсь, ДВ, хто це, хто за посадовець. А заступник директора Поліна Лисенко, яка вона не поставила ні підпису, ні печатки. А поставило хтось непонятний. Тобто, це є підробка документів, вона за то не відповідає, пише і мені пишуть, що вони щось не вбачають, але в мене ніхто роз'яснення не взяв, в мене ніхто належно не, не, не щоб не дали можливості навіть довести, що є цей злочин. Зі мною ніхто не спілкується. Крім вас, я нікого не бачу. І там воєнних цих ви все, це все набув. Я крім, я ходжу півроку, от крім цієї фізгономії, там ще перед тим дівчина була. Зараз дівчина замітила таким бугаєм, який би мав служити, да, захищати батьківщину. А він тут замість секретарші сидить. І він мені постійно відповідає. Він навіть трубку не бере, щоб позвонити керівництву, щоб до мене спустилось, і пояснили, хто мені пише у ті підписки. Я поїхав на Львів, відкрив кримінальну справу, вже відкрили. А йому все рівно він за все НАБУ відповідає. Тому треба, ну, щоб мені треба, щоб ви це все ми долучимо до справи. І відповідні організації, щоб знати, що НАБУ це корупційний орган, який покриває це підпільне казино, який в сотні мільйонів гривень не платять в бюджет країни. А потім вони просять, кажуть, нам не вистачає на зарплату, бо ми еліта общества, і нам треба бачите, більше грошей, люди з податків, розкошельтись. Але казино хай працює. Правильно я вам говорю? Оце таке от кафе постійно є глухонімий. Він навіть трубку не бере, бачите, йому все рівно, що я керівництво викликаю, Андрій, ви, щоб ви бачили, так, наскільки. Давайте, ну, ви принесли лист, дивіться, він вам направлений засоби електронного Оце, Оце лист, це мені так. не тільки електронний, мені по Польщі зігнутий, без печаті, без підпису прийшов. Де той підпис? Це. Мені оце прийшло по Польщі. А по Польщі прийшов доку... Вроді би документ. Без печаті, без підписи. Як це буває? Це що за документ? А підписався чомусь? Це по Польщі. Ви бачите, що це не електронне, що це є підпис якоїсь непонятної особи, а Лисенко не підписалася. Ви, ви бачите то чи ні? Але ви звідні покриваєте оці дії? Да? Тобто ви не викличете ні той бо то не є особа. Це є ну, Поліна, блін. де вона? Хай мене покаже свої повноваження, принесе там чи доручення, чи що, що вона є дійсно людина, яка мені то надала. Туди вона не поставила якийсь реквізит. Крім вас, я нікого не бачу. Тут в тому зданні є ще хтось крім вас. Так. Мені таке враження, що крім вас тут ніхто не відповідає. Що так? Номер телефон набери, хай сюди спустяться, хто мені оці відписки дає. І мені належно дасть, згідно закону, група, яка досліджувала по моїм е, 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 зверненню е, по, про кримінал, хто досліджував, яке дослідження було. Хай мені покажуть матеріали. Вони мають мені згідно закону. Ви закону України читаєте? Тоді виконайте його. Оце закон України по викриванню. Мені набу має надати повністю, не суперечте мені, надати повністю допуск до документів, щоб мені не сказати, що я балабол, що я заявив за злочин корупційний. Розумієте про що? Тобто я кажу, є злочин корупційний схема. Працюють казіно. Кажу, давайте я вам додам всі інформацію згідно закону. Мені, от антикорупційне бюро, я має звернутися, прийти. Вони мені надати групу, яка має зі мною сісти, і ми маємо. Виявити всю схему. Бо в мене є схема, хто кришує, хто, хто покриває, хто організатор. Все. Я з вересня місяця ходжу сюди, БЕБ, ДБР, всі втікають. СБУ був. Суди є ухвали. Поїхав вже на Львів, тільки Львів відкрив. Справа вже кримінальна є, от відкрита. І от от, от сидить, ну от кримінальна вже справа на днях відкрила. І їм все рівно. Я нікого, крім нього, не бачу. От в набукрі крім нього нікого не бачу. Йому би служити піти, от, а не до урока. от дивіться. От дивіться ту фізному, дивіться. ну. ну. Він, він, він даже руку не підніме до телефона, щоб набрати, щоб викликати керівництво, сказати, що тут же правоохоронці є. Фіксують. Йому все рівно. Він як хазяїн тут сидить і захищає дупо, блін, друге когось. Позорище. Можу я дати коментар. Давайте, слухай. Стосовно листа, вам надано лист відповідь. Та я не переписки а листочки даю. В no. тому числі щодо можливих неправомірних дій працівників Національного бюро за підписом заступника директора. Та нема підпису. Нема Підпис. Хай прийде під хай прийде той директор і під... розкаже. Пане Андрію, документ буває паперовий. То... Та... Це паперовий мені з поштою прийшов. Ласка, що він розказує байки? Вот. Якщо людині направляється паперова версія електронного документа, там, звичайно, що підпису не буде, бо він електронний цифровий, але те, що документ вірний, правильний, засвідчено підписом відповідального працівника національного бюро. Тобто, ну Електронний. Ти сам собі віриш, що ти говориш зараз? Це підпис чомусь, от, засвідчуючи її, тіпа, типу, а тут людина не змогла поставити довести, що тут людина ставила. Я не електроніка, яка буде читати штрих-коди. Мені мають підпис і печать. Чому якийсь там Вдовенко зміг підпис печать поставити, а Поліна Лисенка не хоче відповідати за ту от пісюльку. І вона не поставила нічого. Правильно я говорю? Правильно. Правильно, любий знає. Ви юридичну освіту казали має. Правильно? Має бути не поставити той керівник, а не якийсь там чувак, так? Да? Дивіться, тут я вас зрозумів. Наприклад, той керівник може знаходитися відпустці і. То я ось... як він має. І... То хай... Він відпустить? ну, зараз. Зараз чекайте. Ну дайте поки а, я... то, так, почекайте, дивіться. Так. Так. що? Заступник начальника відділу документу обігу, який поставив цей підказ. А чому Лисенко не поставила? Я так розумію, що в цей момент заступник директора Лисенко знаходилась відпустця або ага, і вона, вона типу, підсунула комусь. Я так? Да? розумію. Наприклад. А з ну, чого ви розумієте? Чекайте, ваші... давайте без ваших доводів. Ви документ mm. має бути належно оформлений. Правильно? Давайте не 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 самі себе не запутуєте. Ну. Ну, Я так. Заступник начальника відділу документов. Де тут пише? Тут пісюлька якась. То що печатки, це не печатка, це якийсь це штамп. Бо це копія. копя. А чому начальник не поставила? Вона має бути. І вона хай вийде сюди, пояснить, що це за пісюлька. Чому мене. Да, тут, да, давайте поясню. зараз я просто поясню да. вам, як працівник правоохорону. Так, так, поясніть. Є електронний документ, є подається. Я електронний так. документ він підписується з електронним цифровим підписом. Це Тому, внутрі е, е, організації. Це, На люди має е, не е, е, ну, ну, сказати, Я не зможу казати і пояснювати, що ну, стосовно цього листа. Є електронний документ, його підписує керівник електронним цифровим підписом. Кому? Внутрі системи, не путай мозги мені. Внутрі системи Лю, е, документ відправлений людині по е, Пощі. Оцей документ, це копія по Пощі. Електроніка може між собою і грати. Причому ти не електроніці відсилаєш. Я що маю в магазин занести скан взяти чи що? Ти мені не путай. Хай лисенко прийде, спуститься сюди і розкаже, що це вона написала, чому вона не підписала і підпис не поставила. Не путай мені музей, Стань, трубку набери і це. Дивіться, що, це що таке? Для чого він мені потрібен? Я не електроніка, я людина, блін. Чому другий? Хтось додумався якісь штампи поставити, блін. А лисенко, не додумалася. Там є штамп, що це електронний. Ти що не чуєш, чи що? Ти не дослуж... чуваєш чи що? Та мені не цікаво, що там є. Мені має бути документ обіг, має бути з, доку... з підписом і печатю. Це для електроніки вашої, внутрішнього обігу, правильно? І ставиться ото штрихко. Я ж не в магазин піду, чи я вдома маю штрихко взяти і провірити, чи то справжнє, чи ні. Правильно чи ні? Документообіг який має бути? Це не роботу ти пишеш. Чомусь тут поставили підпис і печатку, хоч є електронний, там це. Підпис і печатку поставив підпис. Ти не чуєш мене нічого, чи що? Піднімися і набери своїх начальств. Ти що тут начальник, чи що? Дивіться, от який день вже приходжу, от, от... ну я не знаю, як Власне, вже його. Ми ми можемо зробити, ми зафіксувати вашу розмову і все. Я, ми фіксуємо, ]あります? я просто бачу. Е Дивіться, я, я вам при розмові заявляю. Оце злочинці. Добре, про я просто давайте. зазначу при розмові. Да, да, зазначу. Добре, давайте. Тому що ми тут не будемо стояти 2-3 години. <ребувається> та, я розумію. Розмова на, наразі одна й та сама. Я ми бачу на бороду. Ти відмовляєшся, правильно? Секунд. Це приймальний громадян і прийом здійснюється працівників. Питання задали. Та чи ні? відмовляєшся. Якісь Вмовляюся. Тобто ти відмовився. Ти береш на себе обов'язки, ти як покривач де ж зараз, я заявляю. От ти покривач безпосередньо, я теж буду зазначати, бо тому що ти сприяєш, щоб керівництво сиділо там в засаді і не відповідало відповідно за це. Ти відповідаєш за керівництво, правильно? Ти відмовляєшся викликати, щоб воно надало доцільне роз'яснення, правильно? Ми ж правильно зрозуміли. Тобі питання задали, та чи ні? Пане Андрію. Та не треба та чи ні. Якісь недолуги. Все, нас немає, нас немає. Ну правильно, нема що ж те, слова. Те, правильно? Те годину, тобто це те, корупціонер, те, правильно? правильно? Зазначте, фамілія по батькові. Хилько, Віталій Валерій. Що, це корупціонер, який покриває безпосередньо від імені Набу злочин. Корупційний. Правильно? Правильно, все. Передайте. А почекайте, дивіться, тут, виходить, встановлено, от візьмемо навіть цілектрон, розпочатку. Згідно за оригіналом, кстати, з Сіріну. Встановлено, що ваші попередні звернення. Не відноситься до компетенції національного бюро. Та хай, вийдуть, ми, от, є закон. хай вийдуть мені пояснять. Хай вийдуть, не ти, ви не розумієте, не вийде. та Получається, згідно закону, це до антикорупційного бюро я має прийти. Хай мені прийдуть, пояснять, вони підпису не писали, печаті не поставили. Вони мають я пояснити, не можу, чому я так робити. Ні, я вам не поясню. Миссинко, це, Ви... це заступник директора, да, НАБУ в місті Києві? Ну, ті, вроді. А, а, це корупціонерка, яка не підставила ні підпис, ні печатку, Правильно вона скинула на когось, вона не хоче спускатися. на, відповідаю, цей... на, від... ні, на відповідаючу особу. Тобто вам виходить, Де тут випадку? написано, відповідаючи? Тут не написано хто він. Такий заступник на та то штамп випадку. якийсь мені має бути роз'яснення. Хай прийдуть, він сам написати своїми руками. А заступник на не випадку. штампи, які ставить. це не печатка. Чому вона не поставила? Тут я не можу ні. Я вам а просто ви ж нічого я навіть не навіть не орієнтуй. Давайте ми, Дивіться, ми, ми зафіксували, ми, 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 да, ми зафіксували, ми зафіксували да. номер його, підемо зараз до службового автомобіля, ми вам надамо, все, так, ваше з... спривав, все, да, Ну, здорово, підемо ці, бо тому що є. це корупціонери, з ними нема що говорити. Я просто хочу, щоб ви теж зафіксували, зафіксували, да. Да. і Ми, ми подамо це за, за, за корупціонерів на них просто. Все, mm -hmm. тримайся до зустрічі. якось, Надіюсь, або ти будеш на нулі, або тебе достойно посадять mm -hmm. за те, що ти корупціонер корупціонер тут. Yeah. покриваєш своїх злочинців. Правильно я зрозумів? І ти зрозумів. Все, щасливо. Гарного дня, пане Абдію. Туди ну, можна і туди прийти, тут то, то саме ти буде там воєнність. Це, це дана ваша справа, дана ваша справа. Передана в ДБР. Значить вам потрібно куди збирати. Деб... Не ДБР, це... тут, не написано, тут не написано куди. Вони передають на... Ну, Вон, написано, встановлено, що е, даний факт не відноситься до компетенції. Е, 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 е. От хай вони мені пояснять, що, чому вони, встановлені. вони не Так. Да. Ви можете вже і... закон України саме прочитати. Та Я прочитав закон, та не їхньої компетенції. У мене є закон по викриванню, який підказує, підсверджує, що це є прерогатива антикорупційного бюро. В законі чітко розписано. Вони той закон, отут в відписці, тупо ігнорують, оминають Йо? і я вам рекомендую ще звернутися до управління поліції. Ви шо... хочетеся, що приходу, в... вона там знаходиться. Вони розумієте? Нас... Ні, може? Та, ви зараз патрульні туди їдете? Ви зараз туда їдете. Я ж вам кажу, ми в принципі могли б вас завести, поки списуємо рапорт, але може прийти інший виклик нам. Ви розумієте, і, приходять... ви розумієте, от я до вас поїду. Є вже кримінальна справа по поводу того факту. Справа, я буду... Є кримінальна справа. а полі... вони не хочуть кримінальне провадження кимсь та не ва працівниками поліції. Ні, Ой, правоохоронним ні, органам правоохоронним органом. Так поліція також правоохорона, але а, самостійно інші. Та не полі... Вони сюди передадуть по належності 216. По 216 вони передають, але й справа да, Даним... Е... Даним... Е, є компетенція кожного органу правоохоронного, правоохорону. Е, дивіться. ваше питання займається? Державне бюро розслідування. Ні, Тому, державне бюро не займається, воно покриває. Я е, так, у Львові... Ні, я вам просто говорю. Поліція цілі дійшли. Е, ні, поліція відкрила е, даний кримінальний е, правда? Вони... Ні, вони не сюди поліція. передадуть, не суть. Я просто прийшов в НАБУ, з'ясував... Тобто, якщо протягнув група поліції, вона вам нічим не буде. Чим вона е, ні, мені треба, щоб зафіксувати. От факт покривання, факт... Підтримання Тому, злочину. Зафіксовано моя бодікамера, можна записати номер моєї бодікамери, 4727 і дивіться, як це ще й належно. Ну, це от мене фіксує. Дивіться, ми якось це зараз ще зазначити треба, чи що, бо тому що я буду. А де ми зазначили? Я міром, не розумію в плані зазначити, що зазначити. Ну по, по суть виклику, як має відбуватися? На ну, якийсь протокол, суція, чи що-то. це інші скарги на поліцейські е, неважно. Ви маєте зазначити, от я От я вам вказую це. Є злочинна дія, була покривання. Ну я от я заявляю, що це бу, це сторони працівників набу це є покривання злочину на сотні мільйонів гривень. Так, і не сприваю, мені як і журналісту, і як людині, яка викриває цей злочин. Це вони протидіють проти закону йдуть викривального. Вони мені мали надати би всю підтримуючу, я кажу, інфраструктуру, щоб я викрив цей злочин. А вони все зробили, щоб того не було. Ну вони мене ігнорують, вони мене не допустили, вони мене роз'яснення дали. Згідно цього закону, можете собі прочитати це номер 198, Риска 9 Римське. Вони мені мають надати слідчу оперативну групу. Щоб я до місяця часу довів, що І злочин що, є. Якого Набу, антикорупційне бюро розсувку. Опа, набу. До чого тут поліція взагалі? — Ви не зрозуміли. Я кажу, заявляю, щоб надати. Е ви, ви, ви не зможете, ви просто кажу, зазначте, що ви, е при вас був скоєний злочин. Це е -е, мені е -е, як рапорті, жур... Ми електронний рапорт скажу, так? Якщо буде вказувати, е -да. що громадянин. Ні, громадянин, це журналіст. Е -е? да, я ну, просто ні, людина. Ми навіть ще не встановили вашу особу. Я не особа, я людина, але я користуюсь… – ми ще не вставляє. Дивіться, да, зазначте посвідчення. Можемо... Це не є документи. А як що це? Осв... Номер зазначити. Не особа, не дивіться, я пасу ще, дивіться, я пасу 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 ще пасу раз Я користуюсь документами, через які ми взаємодіємо. Але я мене не путайте з особою і свій з особою. Я можу вам надати документи, з як... особою, щоб це з вас, так. а я людина. Особою мене не ображайте, більше не повторюйтесь. Дивіться, взаємодіємо ми через документи зазначили, що вам легше було в базі. Оце. Це не мій документ, це я ним користуюсь просто. І от. Це не ваш документ? Ні, я його купив. Бачите, ззаді пише, що. Що пише? Зверху. Паспорт громадянина України є власність України. Ну, не мій номер. Я його купив, користуюся. Я маю право на громадянство. А, це. Я його купив, користуюсь просто, щоб от з вами ну, взаємодіятися. Я вам не маю право на громадянство. Це взагалі нічого То вже пізніше, щоб не, вас не відлікати від уваги. Ну, ну, це. Я маєте б... право на громад... Почкайте, я ж громадянську. Не... Маєте право на громадянство. України. Це... Ну, ну так, маю право. До... Не до особа людей. Я не за вас, а це. Так. Які особи мають право на громадянство України? Особи ті, особи що, мають. Протягом відповідного періоду на території України ті, що жили е -е, до, що, до того, як України ще не було, жили на території України. Я Згідно з свідоцтвом про народження я громадянин Республіки України, е -е, наприклад. УСР, правильно? А мені видано Галицьким, РБ. Та я не знаю, там подивіться, кошти. купив, там маю. Це документ, через який ми взаємодіємо. Я все за документи зазначаю, щоб ми, ми могли в бумажному видіску. Жо... Ні, ні, це, це про, там прописаний документ. Там чи як? Ну, я народився, мама народилася. Просто народила. В якому да в регіоні правильно? Ну ні, та пишіть з документів, перепишіть. Даже, все. Якщо вулиці, це якийсь регіон, якась країна. Мама просто народила на, ні, на землі. Не, а не, то, що де, то, документ, Ви пишіть по документам. Де засвідчені документи? Це внизся ваші повідомлення. Документ, який надає право на громадянство. Е, дивіться, ви зазначили, що... Чи якось мені записати треба, що я ну це був з, з працівників з сторони працівників набу е, злочин покривальний. Тобто вони сприяють покриванню злочину, е, бо тому що дивіться, податки я, я вкажу в своєму електронну рапорту. електронну раб. Е, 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 на вашу думку е, е, на, вашу думку. Е, ну, на мою думку, бо мені довести злочину. дивіться, да, бо мені довести не дають. Як бачите, я викликаю слідчих, Я хочу надати докази всі доводи. І... <тут> я не можу сказати вам, так як не я не орієнтуюсь. Ні, ви, скріпс... ви бачили, що я викликаю, а, і, воно... та, і мене ігнорують. от мене ігнорує. В... Навазі... Ви просто в ну але ні, в мене увазі, ви бачили, я намірювався викликати слідчих, щоб в мене доцільно ми могли провести слідчу оперативну дію. Мене ігнорують просто. Мені шлють відписки без підписи підпечатки. Тобто на ваших очах це був е... зазначити обов'язково злочин. Ви камера працює? За. Но, злочин, от працівники набу повторно вчинили. Бо тому що з вересня місяця я ці факти зазначаю і не, доцільного немає. Тому обов'язково цей. І зазначте мій номер телефону, щоб мені відповідь прийшла е, від вас на рахунок. А ваш номер телефону у нас вже в базі? Так, є, так. Да? Все, тоді наразі е, тоді, якщо щось хай, якщо поразі. Моя рекомендація вам ще звернутися до Словської пару поліції. Вони... Займаються по кримінальному кодексу, вони більше в ньому орієнтуються. Скажу, можливо, вони вам e, не, де... Мані... Де щось розгорнуті ніж не, не, мені вам... просто зазначено, це Вінання відеопротокол хочемо, будуть, Дивіться, втрашні, відео... в Відеопротоколи я розташовую себе на Ютуб каналі. Зрозумію, ще Тікток канал чи І Ютуб, і Тікток, бо тому, що я я ж не знаю, що зі мною може і відбутися. проче, мені треба страхуватися, і я викладаю всі події з вересня, які відбуваються. От оцей номер, оце бач, Андрій. От, от він. Вчора я його знімав. Тобто, це от зомбі-машин. От вчора. Це от прокуратура Львова, це суд в мене був. Це от він це начальниця з НАБУ. Це я перед тим пару днів тому, то не п'ять дивився. Ну, тиждень тому я перед Паскою заходив. Вона взагалі від мене втікла. Це голова апеляційного суду. Я теж звертався до них. В вот, Ютубі вот, вот. -е і пишетесь, Андрій Жу. Андрій вже крапка великий. Ну ось так як тільки що бачу. От дивіться. Секунду. От то. От я, я подавлю на викладання, суддя... вот, дивіться, зараз як вона буде втікати. Вона слухає про злочин, от там в ході в холі. От вот, вона побачила, я кажу, я ж фіксую. І вот, дивіться, вона всі вот, втікає. Пару хвилин послухала мене і втікає, от втікла. Не дослухала навіть злочин. Це один раз до мене вийшли і постійно втікають. Ну, так ведуть справу. Тобто я не можу довести, що там є злочин. Мені пишуть відписки без підпису безпечати. так, от дивіться, бачите, от вона втікає. Я зрозуміло, добре. Ми не можемо на вашому виклику. У нас і, черга я і... вас зрозумів, що тоді зазначте, якщо щось мені безпосередньо я буде за. Я в рапорті своєму вкажу, да. щоб всі ті да. факти, які ви нам вказали. Так, да. і дайте мені повністю буде... моменти, якщо я щось буду назігне, щоб я оскаржив там чи що. А ще я <пробує> можу Ні, нам начальство, воно ж рапорт якийсь буде, правильно? По рапорту ну, Рапорт, якась від... звісно, рапорт буде у нас в базі. Е, e, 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 так, що, що e, типу, от перед, на ваших очах був злочин. E, da, на на... Тіпамері, маємо... e, тобто, на мен... фотокамери, я ж тобто, е, ви ж маєте A тоді, A згідно з злочином, який ви побачили, передати в належні органи, щоб... Це usлід... вже слід... не я це. Так. Ну, я маю на увазі. Керівництво передайте, так. Да. Можливо, тобто, передасть. Я не можу вам сказати, що е, буде чи не буде. Ну, воно буде, дивіться, в відеопротоколі зазначено. інформація буде в Дивіться, мій відеопротокол. Відеопротоколи Будуть вищі інстанції, тому не покривайте. їх. Тож, в будь-якому випадку, виходить, ваш інструмент. Я тому хочу, щоб ви Та. свої сторони надали теж. E, свій вплив якийсь e, мій б... вплив це написати. Не... Мій вплив знаєте. Мій вплив приїхати на передати біфі, керівництву, на писати, щоб керівництво подав до п'яти. Так, так. Я ж про те говорю. да. Ну я кажу, щоб керівництво. Це має компетенція, щоб керівництво належно оформило оцей злочин, що побачений. Всі ваші пояснення записані на Все. А, і ви сюди приїхали номер якийсь ще є цього? Рубін дівсотв'яти. Ще раз. Рубін дівсот Секунду, секунду. Зараз, зараз, зараз запишу. Ото в мене виклики тільки по 102 за останніх пару днів. Рубін. Рубин 909. 909. Набув виклик. Сьогодні 16-й, ну? Все. Щоб я не напутав, отак. Все тоді добре, наразі це, якщо щось, да. якісь моменти, щоб... Все добре, дякую, до побачення. Будемо чекати реакції адекватно.